Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні понеділок, не завжди він добрий. Сьогодні у нас порив 500 труби. Ми за ці вихідні мали 5-6 поривів. Ну, от така у нас сьогодні, я завжди кажу, місто молоде, а труби не дуже. Хотів би сказати і предупредити, що десь приблизно півміста не буде зараз води, но роботи вже почалися. У нас тут дуже багато йде кабелей, ми согласовували все. Більш подробну інформацію я дам у 5-6 години вечора, який тут порив, що тут, і ну, вже роз'ясню, що ми будемо робити і як. Якщо там буде затримка, звісно, ми будемо слати так звані водовозки з технічною водою во двори. Ну, працюємо. Хочу сказати, що люди зроблять як можна максимально більше. Бачите, працюємо. Хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей. Все буде добре.